Друзі, всім привіт!
Добрий день!
Це відео на каналі Ride'n'Rest, і сьогодні ми їдемо їсти біляші!
Чого ж їдемо? Ми вже приїхали на правий берег Києва. Позаду нас знаходиться Мінський ринок. І перша наша точка називається Геройський біляш.
Тож заварюйте собі щось смачненьке, а ми починаємо!
Уа!
Друзі, в руках у мене перший біляш, і найцікавіше, що я ніколи в житті не їв біляші. І це буде мій перший. Давайте ж його розпакуємо. Ось так виглядає наш біляшик. Він такий вже вспотів в цьому кульочку. І коштує він сорок п'ять гривень. Розмір його приблизно отакий, на пів мого обличчя. Він гарячущий, капець, я не знаю. Пахне він... <laughs> Пахне, в мене наворачуються вже слюнки. Ну давайте пробувати, ну типу, що тянуть? Це біляш з м'ясом, сорок п'ять гривень, Мінський ринок, поїхали. З кульком вкусив. М-м-м. Він мені нагадує пончик, тому що, мені здається, в пончику таке тісто. З першого кусю не було м'яса, в основному тільки м, тісто. Зараз буду пробувати другу частину. Мені подобається. <laughs> Що я раніше не їв біляші, капець.
А чим він тобі подобається?
Він гарячущий. От він відчувається, що супер-супер свіжий. І відчувається, що масло не старе. І тут не просто м'ясо, а м'ясо зі спеціями і ще цибулька є. І воно соковите. Рот, навірно, вже в мене весь жирний, губи в жирі, але, блін, як це смачно. Я не знаю, це просто і смачно. сорок п'ять гривень. Що за сорок п'ять гривень зараз можна купити і поїсти? Я думаю, ніфіга. М-м. Давай ти спробуєш. Це дуже розрив, я тобі відповідаю.
Коротше, скажу так, що це також мій перший біляш в житті. Скажу так, що я обирала цю локацію по рейтингу з карт Гугла. І в рейтингу, я не пам'ятаю, зараз вам покажу, чи чотири і сім, чи чотири і дев'ять відзнака зірочок. І коментарі всі дуже позитивні. Тому я не боюсь його їсти. Хоча біляш така собі історія.
До речі, да, це небезпечна штука. Мені здається, спонсор наших відео е, про чебуреки, про біляші, про цю всю жарену штуку має бути якась, якісь е, препарати медичні для травлення, типу мізеєм якийсь чи ще щось. Напишіть нам.
Так от він виглядає.
Оу, oh, yes! Всередині соковитий який, блін! Він такий гарний.
Да, м'ясо дуже, дуже файне, гарне, м'ясисте м'ясо.
Так, не показуй мені, бо я щас його заберу в тебе з'їм.
Воно без стороннього якогось запаху, легенька нотка цибульки, сіль, перець і все.
Загалом, якщо відкинути, що це ну ніфіга не корисно, то прям дуже-дуже.
Це ніфіга не корисно, але дофіга смачно. Капець, ти так їсиш, блін, аж запихаєшся, я теж хочу.
Ага.
А дай мені біляш, це моє вже.
На, доїдай.
Ти подивіться, який він, йо-моє. Я от спеціально кажу, вдів біле, щоб ви бачили, що саме жирне. Оцей ще чистий, навіть на корточках вже їв. Оцінку для свого першого біляша в житті, першу оцінку я хочу поставити чотири. Він хороший, він класний, суперний, але нема, при...
Добре. А...
нема приділу совершенства, тому будемо зараз далі їхати, якщо що, передивимося наші е, оцінки потім. Бо це перший і враження може бути хибним. Погнали далі.
Ні, почекай.
Ні.
А я хочу сказати, що як, так як цей біляш наш перший, так як ціна задовільна, він свіжий, не воняє старим жиром, дуже гарний в нього золотистий цей, ти мене чуєш? Я тобі кажу. В нього гарний <laughs> золотистий,
В нього гарний золотистий, у мене тільки до...
золотистий колір.
У мене два жирних кулька залишилось, мені вже більш нічого не треба.
Я хотіла, я хотіла сказати, що це п'ятірка.
Поїхали ще їсти. Та.
Що тобі ще не вистачає?
Хорошо, а якщо, а якщо у нас зараз буде якийсь біляш, який буде в два рази краще, ніж цей, і два рази дешевший, і смачніший, то що ти потім скажеш, це п'ятірка?
Добре, тоді поговоримо. Чого ти ореш на мене?
Угу. Ну отож, коротше, Катя ставить п'ять, я ставлю чотири, поїхали далі.
Oh, she's blonde, well, she's fine, unapologetic and wild. Oh, she's loud in bed or not, always crazy about guys. 사람들은 모두 그녀를 몰라, and that is fine, she doesn't mind. Get to know her, babe, then you can hate. Her dress is tight, fits just right. She's so fierce with her style. She talks that talk and walks that walk in her high heels with pride. 손가락질 받는 게 익숙한 girl, 예쁜 여자, 쉬운 여자. Get to know her, babe. 깜짝 놀랄 걸. Yeah.
Ну що, ви готові? <laughs> Приїхали ми на другу точку, називається вона Куренівський біляш. Такий файний ларьочок, доволі такий чистенький, файна жіночка. Це район Куренівка. Купили два біляшика.
Біляшик знаходиться біля Генделя, якщо що. Якщо будете шукати, Гендель, а зліва біляши.
Коштує одна штучка п'ятдесят гривень. Давайте достанемо і спробуємо. Ось він наш маленький. Бачимо, що по розміру вони однакові. Є такий запах олії, але більш такий нав'язливий. Там він був ледь-ледь чутно.
Угу, угу.
Щось мені вже не, не добре.
Та пробуй, що ти його е, нянчиш.
Тісто смачне і хрустке. Тут видно від пательні, точніше не пательні, а фритюр, де він смажиться. Як це називають?
Залишки нагару якогось.
Старе, да, горіле масло, там воно вже сто, сто років, напевно, смажиться. Тут такі Не дуже файні штучки.
Ой, ну ти так критично прям, ой, там прям сто років смажиться, типа. Під сто грам мені, знаєш, як би хорошо зайшло.
Що він коштує дорожче.
На п'ять гривень. Та такі п'ять гривень це не гроші, типа.
Да, да. Да.
Да, ну він як твоє обличчя повністю, це вже ти від'їла половину.
Мені здається, я вже наїлась, тому хочу, щоб ти скуштував і сказав свою думку.
Давай.
Давай.
Коротше, друзі, це мій другий біляш в, в моєму житті. Перший мені сподобався. Зараз спробуємо другий. Перше, що візуально він мені подобається, але мені здається, м'ясо не таке соковите, воно більш сухе. По запаху знов слюні виділяються. Я не знаю, мені дуже смачно. Воно мені пахне чебуреками.
Да ти всіядний просто.
Mm, mm, да, тісто хрустке, отут корочка хрустяща. Я думаю, що він такого кольору не через те, що масло старе, а через те, що воно трошки довше просмажилось і скоринка стала хрустка. А там вона не досмажилася, вона така біла.
Колір так, але е, аромат, який залишається, він яскраво виражений.
Смак. Тісто мені тут подобається, м'ясо мені тут подобається. В цьому м'ясі немає цибулі всередині, тут лише м'ясо та спеції. Воно достатньо солоне, жирне, я думаю, по моїй. Дякую, трамвай.
То він тобі?
У мене там дівчинка стоїть, не може з банкою перейти. Я вам скажу, що це теж смачно, але той мені був трошки смачніший.
Мені також.
Це смачно. Мені здається, він просто більший. От реально, я вже, ну це половина його. сто відсотків він більший. Я, я вам відповідаю, треба було ваги брати, ще їх зважити.
Да, ваги ще з собою брати.
Ну, але мені подобається, що він хрусткий. Але я б хотів, щоб трошки соковитіше оце м'яско було і цибулька. От цибуля, вона якраз, мені здається, там додавала соковитості. Якщо тому я чотири поставив, то цьому ставлю поки що три. Далі побачимо. В принципі, за п'ятдесят гривень оце, отам, біля генделя. М-м, ми не такі, що типу, ми там, ой, фу, гендель, ми туди не підемо. Та яка різниця? Справа гендель, ми ж не в гендель пішли, правильно, за чебуреком. Ми пішли в заклад. Да, правда, якщо будете щось купувати, то там не можна розрахуватися карткою. Майте на увазі, якщо сюди приїдете, беріть з собою кеш.
А ти в мене не хочеш запитати, скільки я хочу поставити цьому біляшу?
Катя, а скільки ти поставиш цьому чебуреку?
Да. Ой, дякую, що ти в мене запитав. Я якраз хотіла відповісти. Я також хочу поставити три, тому що він мені, ну, дуже-дуже олією бздить. Але в нас вже є явний фаворит, це перша точка. Поїхали далі.
О, у мене вже один кусок впав на цей. Але пятно не залишилося. Так що, народ, слідкуйте за моєю білою кофтою. Подивимося, що буде на п'ятому чебуреці. Чебуреці.
Друзі, в руках в мене два біляша з бе пе ша. Вартість кожного біляша п'ятдесят дев'ять гривень. Відкриваємо, дивимося. Перше, що мені подобається, це то, що вони у фользі.
Окремо?
Окремо два в фользі, той фользі, той фользі.
Вау!
Але я вже можу вам сказати, що воно жирне. Бляха, його незручно з цієї фольги доставати. Воно тепле, але розмір біляша дуже-дуже невеликий. Ну, типу, він в три рази менше, подивіться. Він кипяточний, паскуда, і чорний, тому що вони там жарять все і всіх.
Ой, він чорний такий.
Oh my.
Пахне маслом смаженим, не пахне оцими пончиками, але він реально по кольору найчорніший. Отой з куренівських чи куренівські біляші,
Що в тебе сьогодні чебуреки одні в голові?
тому що воно мені чебурек нагадує, воно таке саме. Оті куренівські біляші, вони тупо були, Катя каже, ой, там масло столітних, отут масло, мені здається, в ньому довше все смажиться, ніж, коротше, в тих куренівських. Але смак ще все порішає. п'ятдесят дев'ять гривень ціна, але він малюсенький. Тобто, ну, типа, за ці гроші можна купити два рази більше. Пробуємо. Ох, гарячущий, кипяточний. Ммм. Коротше, друзі, зробив я три куса, і в жодному з кусів... Що ти робиш, блядь?
Птічок знімаю. Вибач.
Зробив я три укуса цього біляша, і з жодного з трьох в мене не було м'яса. Зразу кажу величезний мінус. М'ясо тут одною котлетою всередині, тобто одним пучком так забито. Це мені не подобається. По-друге, він супер кипяточний. Мені дуже не подобається, то, що він реально обпікає рот.
Ну, а може він опікає, тому що його тільки-тільки но зробили, хоча на першій нашій точці також нам робили
Ті так само. Ось біляш і от м'ясо отаким, отаким бліном всередині лежить. Це як, це як котлета в тісті.
як котлета, як котлета в тісті.
Да. Я б не сказав, що це біляш. Я ось знов кусив, єле-єле м'ясо, куча булки, плюс воно маленьке. М'ясо можна було трошки б доготувати, воно такого відтінку, не білого, а є трошки краснувате. Я думаю, що це свинина сто відсотків. Я бачу зелень, біляш соковитий, він маленький, але від температури самого біляша обпікло рот. Я зараз не дуже відчуваю смаки, тому що язик вже опечений. Оце от мене, мене великий мінус. Давай спробуєш ти. Це, це поки що не найкраще, що ми їли.
Ой, що я хочу сказати, що коли я шукала вчора ввечері, сьогодні зранку місця, куди нам поїхати і показати вам класні трушні заклади, це і бе пе ша, господи боже мой, і в Гуглі, і в чаті джі пі ті, всі тільки знають бе пе ша. Якщо настільки гарно в них працює маркетинг, то тут має бути, ну, типу, дуже смачно. Правильно? Правильно. Зараз перевіримо.
Ой, він дуже за-, засмажений. Тут така скоринка, і вона не м'яка, така от, як тісто, як пончика. М-м-м, тісто мені не подобається.
М'ясо.
Це не справжній біляш. А я тепер розумію, м'ясо, воно рожевого відтіночку, і навіть здається, що воно недоготовлене.
Ну, мені здається, що воно трошки альденте.
Смак м'яса непоганий і більше мені м, схожий не на котлету, а навіть вже на хінкалю якусь. От тупо, от, якщо б вони б робили б хінкалі, було б прям воно. Тому що тут зелень тут, е, типу, до чого тут зелень, я не, я не розумію.
Мені здається, воно якесь трошки варене. Яка твоя оцінка загалом? Давай ставити оцінку Б П Ш.
Загалом, хочу сказати, що воно дуже таке засмажене. Його нам зробили м- швидко. Тут, напевно, двієчка від мене йде. Маркетинг працює, а смачна їжа якось на, кажи свій вердикт.
Ну, ладно. Коротше, мене бісить ця фольга, вона прикольна, але вона дебільно шарудить. Мені от простіше звичайний пакет на ринку. Оце простіше і ближче до людей. Оце все хорошо, але ні. Моя думка яка? Він менший, він дорожчий. Є питання до загальної скоринки, але я хочу переглянути наші попередні оцінки і першій точці на мінському ринку поставить п'ять, курінівським біляшам поставить чотири, а оце вже буде трійка, тому що ми перевзуваємося на відео прямо в онлайні. Ну, подивіться наше попереднє відео, там так і було. Тому вердикт наш такий. Я оце доїдаю і їдемо на третю, ой, на третю, і їдемо вже нашу, на нашу, на нашу, і їдемо вже на нашу четверту точку, бо в мене вже, ну, я голодний, я до сих пір не наївся, блін.
Am I just wasting time? Same do's and don'ts and I didn't mind. 매일 반복되는 same old thing. Everything's just old and mid. It's all monotonous anyway. 가리워진 그 꿈은 왜 깊은 잠에서 또 깨어나. 어제 나에게 say goodbye. 어릴 때 난 뭔가 다른 나를 바란 건 아닐까. Maybe find what we've been missing all this time. What if I change, change, change my mind? Going in circles, it's always the same. You know you gotta find. I'm made to sparkle. It's time to change, change, change my mind.
В татарку ми приїхали, простояв я в черзі, щоб замовити щось, замовляю, кажу, можна два біляша з собою. Каже, біляшів, на жаль, нема. Кажу, а завтра будуть? Вони кажуть, да, до обіду. Походу, дуже популярний заклад, але я подивився по цінам, вони найдорожчі, сто тридцять вісім гривень один біляш. Не вийшло у нас куштувати сьогодні п'ять біляшів, тому що половина точок закрилася, точніше одна, а в іншій не було їх в наявності. Тому обов'язково підпишіться на канал і не перемикайтесь, зустрінемось в наступному закладі.
А перед тим, як ви побачите наступну точку, ми вирішили влаштувати собі романтик і попити чаю на березі річки. Що може бути краще? А як приготувати чай або їжу, якщо ви далеко від цивілізації? Все дуже просто. Це газовий пальник-плитка Naturehike, незамінний помічник для туристів, любителів кемпінгу та активного відпочинку. Модель підходить для використання за будь-яких погодних умов, дозволяючи швидко приготувати їжу або закип'ятити воду. Фіксація газового балону за допомогою магніту. Це збільшує безпеку кріплення без необхідності проведення додаткових маніпуляцій. Одного стандартного цангового балону на двісті п'ятдесят грамів вистачає на сто двадцять хвилин безперервної роботи. Потужність плитки складає дві цілих дві десятих кіловата. На максимальній потужності полум'я один літр води закипає лише за три хвилини. Корпус з металу та нержавіючої сталі двісті десять, не схильний до іржі, стійкий до деформації та ударів. Гладка поверхня легко очищається від жиру та залишків їжі за допомогою губки. Розміри пальника дуже компактні, а вага становить вісімсот дев'яносто два грами. Посилання на таку плитку ви знайдете в описі під цим відео. І не забувайте, що діє промокод RIDEN десять, який дає знижку десять відсотків на весь асортимент Naturehike. А ми продовжуємо далі їсти жирні біляші.
Що ж, новий день. Ми приїхали знову в татарку, і в них знову немає біляшів. Якщо чесно, ну, трошки осадочок залишився, тому що написано чебуреки, янтаки, біляші, плов. І якось так складається, що ми їм дали другий шанс, а вони себе не виправдовують. Висновки, друзі, робіть самі, а ми поїхали далі. Так, друзі, ми купили на четвертій точці біляшик, ось такий, такий соковитий, золотавий і смачний. На, я сподіваюся, на базарі на Лісовій. Там є така велика алея, де багато всього. Там і турецька оця розпіарена в тіктоці шаурма, кебаб оцей в булці.
Шаурма.
А це поруч з ним справа написано там Е, котлети, кури, біляші, чебуреки. Коротше, оця вся там сосиска в тісті, отам все воно знаходиться. Коштує цей біляш п'ятдесят гривень у нас. Виглядає він, ну він дуже круто виглядає. Мені подобається, але він маленький. Я вам хочу сказати,
Щас почекай, твій грьобаний шістнадцятий айфон. Да.
я вам хочу сказати, що він не такий великий, мені він здається по розміру плюс-мінус як в б пе ша. Ну, може, трошки більше, чуть-чуть більше. Скажу перше, що сьогодні дуже вітряно, і мені в очі і в рот летить пісок, але це не завадить нам скуштувати біляші і сказати, які вони. Ми взяли його зі свининою, коштує він п'ятдесят гривень, розмір вже самі побачили. Я вже пару раз відкусив, звісно. Що я вам хочу сказати? Він смачний, немає цього запаху аромату масла такого перегорілого. Мені не подобається, що тут всередині прям шматок цибулі лежить. Зараз я вам покажу. М'ясо соковите, тісто смачне. Він тільки приготований свіжий, бо ми підійшли до, до ларьку. Ой, все, я вже жирний весь. Ми тільки підійшли до ларьку, їх не було, був тільки з куркою. Дві хвилини, три м'яса, свинина, курка, що хочеш є, коротше. М-м, тісто нереально свіже, от мені дуже подобається. М'ясо соковите, є спеції, цибуля великими такими кусками, шматками. Але хто любить цибулю, я думаю, що вам це не буде якоюсь такою перепоною, щоб не купити такий біляшик. Блін, він смачний. Оце мені точно більше подобається, ніж б пе ша.
Так, а ну дай мені, я спробую. По-перше, хочу сказати, що біляші, вони якісь недооцінені, тому що Льоша вперше їх куштував, я їх вперше куштувала. І, чесно кажучи, біляш – це що? Це історія з вокзалу, а там, де вокзал, там не дуже чисто прибрано. І тому всім здається, що це неякісне, неякісний фастфуд. Але якщо знайти класне місце і якраз потрапити на такий свіженький біляшик, як ось ми потрапили, то чому би і ні?
Ти спробуй спочатку. <laughs> Ти так розказуєш, що він тобі подобається, вдруг тобі щось буде там хімію віддавати, як в тому, в тому відео про шашлики.
Ось тут, от, до речі.
Угу.
Дуже багато тіста, воно дійсно смачне, приємний аромат цієї булочки пончика, але дуже мало м'яса.
Та то я все з'їв вже. <laughs>
Цибулі реально, бо тебе її руками ото от на-, нарубали грубо.
Ну, грубо так нарізана, грубо нарізана цибуля, достатньо грубо. Но м'ясо дуже соковите. І воно прям в міру так солене, перчене, от все як треба. Хорошо, хороший, хороший біляшик, мені подобається.
Хорошо, хорошо.
Хорошо.
Коротше, давай поставимо йому оцінку.
Давай поставимо оцінку. Я думаю, це чотири.
Чотири з плюсиком, тому що дуже свіже і дуже соковите.
Але маленький п'ятдесят гривень.
Але мало, мало м'яса.
Ну, коротше, давай чотири.
Да.
чотири, мені здається, це справедлива оцінка, хоча я дивлюсь зараз, як ти там їсиш, ой-йоу, не вспів на зумі зловить тебе, коротше.
Ну, ти поняв, да? Угу. Приїжджай на лісову, бери біляшок.
Ми поїли, здається, трошки подобрішали і думаємо, яку вам наступну точку показати. <laughs> Що ми придумали? Коротше, дамо татарці третій шанс.
Але вже в іншому місці.
Зараз поїдемо до іншого їх закладу, побачимо, чи є в них, по-перше, цей біляш і який він. Да?
Ну да. Да, я ще хочу.
Смачно тобі?
Чого я раніше ніколи не їв біляші? Це тупо помилка номер один в житті.
Тому що коли ти голодний, ти завжди думаєш про що? Про шаурму, про Макдональдс.
В жопу шаурму. Біляші, реально, це так смачно.
Що по шаурму?
В жопу шаурму. Поїхали, бляха.
Ми знайшли в татарці біляш. Що цікаво, в них написано на зовнішній рекламі, що готують з-під ножа. Тільки свіжі, тільки класні продукти. Але ми заходимо, Льоша питає, у вас є біляш? Вона така, так.
Іди.
Давайте, вам розігріть? Льоша такий, ну так. І вона його кладе в мікроволь... мікроволь...
Хвильовку.
мікрохвильовку.
Мікрохвильовку.
Мікрохвильовку. Подивимось, що ж там, що ж там на... нагрілось. Коштує він дев'яносто вісім гривень, найдорожчий біляш ever.
Еверт за цей випуск.
Ever. Як мені його їсти, я зараз поки не розумію, ну, напевно, що просто руками. Нема ні пакетику, ні рукавиці. Буду їсти руками, що, що робити?
Ну що? Yummy-yummy? Tasty?
Це навіть не схоже на біляш. Це просто якийсь пиріжок. Нерівномірний, тому що тут він, він тоненький, а тут він пухленький. Мені не смачно. Скажу, що його можна в руках тримати, не, немає дуже великої кількості жиру на самому тісті, але тісто, ну, воно не схоже на те тісто, яке ми їли ось тільки що на метро Лісовій. М'ясо, його дуже мало, воно є з цибулею, хочу показати.
Наче нормально.
Воно наче нормальне, але нерівномірно воно якось е, розпласталось по чебуреку. Там щось є, там його немає. Воно, ну, типу, не тримається форми, купи. І немає в нього якоїсь консистенції, яку, ну, має бути в цьому біляші. М'ясо не смачне. Від слова взагалі. М.
Настільки в мене спортилось враження про цю татарку. Можливо, чебуреки в них смачні, але біляш точно ні. Я вже навіть готова сказати свою оцінку, але давай скуштуєш ти.
Він не виглядає свіжим, він виглядає таким сухим, тому що жир вже засох по-любому. Пахне. Він не пахне таким маслом пересмаженим. Я бачив там масло, воно, ну, відносно прозоре і не такого чорного кольору, воно, ну, нормальне начебто. В одному місці він коштує сто тридцять вісім гривень, в іншому місці він коштує дев'яносто вісім гривень. Десь він є, десь його немає. Я так розумію, це франшиза, і від кожного закладу до кожного закладу воно буде все різним. Ну, коротше, тут таке, отаке от. Ну, тісто. Тісто дуже тонке. Тісто дуже схоже на, знаєте, цей лаваш в печі печуть. Тонкий цей грузинський лаваш до шашлику, такий, типу, з пузирьками. Оце таке тісто. Тісто взагалі не пухке. Пробую м'ясо з тістом. Це не біляш. Це начинка з чогось іншого. Я не знаю з чого. Воно в мене розсипається, як пісок в роті. Воно не соковите. Да, воно є тут м'ясо, це воно тонким шаром розподілене по всьому чебуреку, цьому, ой, біляшу. Але м'ясо сухе і не дуже смачне. Я розчарований в татарці. Вибачте, ребята, але якщо ви навіть робите франшизу і так далі, і ваша ціна на біляши найбільша і найдорожча, дорожча, то робіть хоча б це смачно. Насправді є купа варіантів, ви сьогодні вже їх побачили, що можна купити дешевше, свіжіше і смачніше. Тому оці, я думаю, двойка.
Да, мені взагалі одиниця.
Один?
Да.
Ні, ну типа, ну найгірше з всього, що ми сьогодні їли, то це татарка. І, на жаль, третій шанс, який ми їм дали, вони себе не виправдали, і я, я би наступний раз вже в неї не повернувся і нікому б не радив туди йти, навіть за іншими там їми, що у них там є. Чебуреки, пончики, пахлава і так далі. Я б не йшов, я б пішов би в якесь інше місце, в одне з тих, які ми їли до цього. Ну що, друзі, ми готові поділитися нашим рейтингом по біляшам. Е, найбільше нам сподобалось це біляші з мінського ринку «Геройський біляш».
Отримує п'ятірочку від нас.
П'ятірочку отримує. Куренівські біляші та Лісовий базар отримує чотири бали. І це от три біляша, і за якими б я б реально повернувся ще раз і купив би їх, і купив би там друзям, батькам і так далі.
Четвірочку.
І найгірші наші два біляша на сьогодні і вчора це бе пе ша.
З оцінкою три.
Ну, да, і повне, повнюсіньке розчарування – це татарка. Два або один навіть, я не знаю, два, один, два, півтора їм ставимо.
Да, один, тому що і ціна, і не, і не смачно.
Що, один так один. Тому, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас дуже інформативним. Ви тепер будете знати, де купити смачні біляші. І що, зустрінемось з вами на просторах Ютуба. Пока!
Па-па!